Просторі приміщення та десяток сучасних класичних українських і зарубіжних творів. Цікаво, у новій сімейній читальні буде не тільки дорослим, а й малечі, адже книги тут на будь-який вік. Перші маленькі читачі вже поринули у казковий світ вигаданих історій.
Допомагатимуть Сьюзі і іграшки.
На відміну від інших бібліотек Запоріжжя, цей заклад має інклюзивний напрям. Читальня повністю облаштована під потреби людей з вадами слуху, зору, порушенням опорно-рухового апарату та маломобільних груп населення. До створення закладу долучилась місцева влада, Товариство Червоного Хреста України та громадська організація «Українська спілка інвалідів».
Вони зробили все, щоб в цій бібліотеці були необхідні сервіси для особливих категорій читачів. Установлений сервіс УТОГ, який дозволяє мати відеозв'язок з професійним перекладачем жестової мови. Ми влаштували деякі круглі столи, тренінги з психологами, з фахівцями громадських організацій і Червоного Хреста, і спілки інвалідів, які надали рекомендації, як нам спілкуватися з тим чи іншими читачами категорії особливих людей.
До фонду закладу увійшли книжки, надруковані шрифтом Брайля, та видання зі збільшеним розміром тексту. Їх спеціально виготовили на замовлення міського департаменту культури та туризму. Вартість одного такого примірника більше 3000 гривень.
Ці книги практично неможливо дістати. Вони дуже дорогі. І ми спілкувалися саме безпосередньо з видавництвами, які ці книги производять. І у нас був великий проект на цей рік, але, на жаль, війна внесла свої корективи. І, звісно, це тільки початок, це невеличка кількість цих книжок, але вони на сьогодні тут існують.
Також по всій площі бібліотеки є спеціальна тактильна розмітка для людей з вадами зору, а також комп'ютери, на яких збережені текстові варіанти книг. Їх можуть читати люди з вадами зору, відповідно збільшуючи розмір тексту на екрані. На вході до закладу облаштували пандус та зробили комфортний заїзд для людей з інвалідністю. Також на вході є два спеціальні дзвіночки біля сходинок та головних дверей, аби за потреби бібліотекарі допомогли читачам з інвалідністю заїхати чи зайти. Відвідати новий заклад та обрати книгу собі до вподоби усі охочі можуть з вівторка по суботу з 9:30 до 16 години. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.